Курс чудес. Урок 187. Я благословляю світ, тому що я благословляю себе. Ніхто не може дати те, чого немає. Дійсно, давати є доказом того, що людина має. Ми вже розглядали це питання раніше. У це неважко повірити. Ніхто не може сумніватися, що ти повинен спочатку мати те, що ти хочеш дати. Це друга фаза, де світ і справжнє сприйняття відрізняються. Маючи і віддаючи, світ каже, що ти втратив те, що мав. Правда свідчить, що віддавання збільшить те, що ти маєш. Як це можливо? Бо певно, що коли ти віддаш готову річ, то очі твого тіла вже не сприйматимуть її як твою. Але ми дізналися, що речі представляють лише думки, які їх створюють. І у тебе не бракує доказів того, що, роздаючи ідеї, ти зміцнюєш їх у своєму розумі. Можливо, форма, в якій здається думка, змінюється під час надання, але повинна повернутися до того, хто дає, і форма, яку вона приймає, не може бути менш прийнятною, має бути більшою. Ідеї повинні спочатку належати тобі, щоб ти міг їх давати. Якщо ти повинен врятувати світ, ти повинен спочатку прийняти спасіння для себе. Але ти не повіриш, що це здійснено, доки не побачиш, які чудеса це приносить кожному, на кого ти поглянеш. У цьому ідея давати прояснюється та набуває значення. Тепер ти можеш помітити, що через твою віддачу твій запас збільшується. Захисти усе, що цінуєш, віддавши це, і ти будеш впевнений, що ніколи цього не втратиш. Те, що ти думав, що у тебе немає, таким чином виявляється твоїм.
Але не цінуй його форми, бо вона зміниться і стане невпізнаною з часом, незалежно від того, скільки ти намагаєшся зберегти її в безпеці. Жодних жорстоких форм. Це думка, що стоїть за формою речей, яка живе незмінно. Давай з радістю. Тільки так можна отримувати. Думка залишається, і її сила зростає, коли вона зміцнюється віддачею. Думки продовжуються, коли діляться ними, тому що їх неможливо втратити. Немає нікого, хто дає, і нікого, хто приймає, як світ мислить. Є той, хто дає і хто зберігає те, що дає, інший, який також дасть. І неминуче обидва виграють від цього обміну, тому що кожен матиме думку в найбільш корисній для нього формі. Те, що він, здається, втрачає, завжди буде цінувати менше, ніж те, що йому обов'язково повернуть. Ніколи не забувай, що ти віддаєш тільки собі. Той, хто усвідомлює, що означає віддавати, не може не сміятися над думкою про жертву. Він також не може не визнавати багатьох форм, які може приймати жертва. Він також сміється перед лицем страждань і втрат, хвороб і болю, бідності, голоду і смерті. Він визнає, що жертва залишається єдиною ідеєю всіх цих речей, і завдяки його солодкому сміху вони зцілюються. Визнана ілюзія повинна зникнути. Не приймай страждання, і ти усунеш думку про страждання. Твоє благословення лежить на кожній людині, яка страждає, коли ти вирішуєш бачити кожне страждання таким, яким воно є.
Думка про жертву породжує всі форми, які, здається, приймає страждання. А жертва – це така божевільна ідея, що розсудливість швидко відмовляється від неї. Ніколи не вір, що можеш пожертвувати собою. Немає місця для жертви у тому, що має будь-яку цінність. Якщо думка приходить в голову, сама її присутність доводить, що виникла помилка, яку потрібно виправити. Твоє благословення виправить її. Спочатку воно дано тобі, тепер воно твоє, і ти теж можеш його віддати. Жодна форма жертви і страждання не може тривати довго перед обличчям того, хто простив і благословив себе. Лілії, які твій брат приносить тобі, кладуть на твій вівтар, а ті, які ти приносиш йому, поряд з ними. Хто може боятися, побачивши таку прекрасну святість? Велика ілюзія страху Божого зводиться до нікчемності перед чистотою, яку ти тут побачив. Не бійся дивитися. Благословення, яке ти побачив, забере всі думки про форму та залишить на своєму місці завжди присутній досконалий дар, який назавжди збільшується, назавжди твій і завжди віддається. Тепер ми єдині в думках, бо страх зник. І тут, перед вівтарем одного Бога, одного Отця, одного Творця і однієї думки, ми разом, як єдиний Син Божий. Не відокремлені від того, хто є нашим джерелом, не віддалені від брата, який є частиною нашого єдиного «Я», чия невинність об'єднала нас усіх в одне ціле. Ми перебуваємо в благословенні, і ми віддаємо те, що ми отримали. Ім'я Бога на наших устах, і коли ми дивимося всередину себе, то бачимо чистоту неба, яка сяє у нашому віддзеркаленні любові нашого Отця.
Тепер ми благословенні, і тепер ми благословляємо світ. Те, що ми бачили, ми будемо поширювати, тому що ми хочемо бачити це всюди. Ми хочемо, щоб воно сяяло благодаттю Божою в кожному братові. Ми не хочемо, щоб усе, що ми бачимо, було заперечено. А щоб бути певними, що ми маємо це святе видіння, ми пропонуємо його всьому, що бачимо. Бо там, де ми це побачимо, воно повернеться до нас у вигляді лілій, які ми можемо покласти на наш вівтар, роблячи його домом для самої невинності, хто живе в нас, і пропонує нам свою святість як нашу власну. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. Незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.